Христос народився.
Славімо.
Шановні колеги-депутати, шановні запрошені. Сьогодні дванадцяте нуль перше двадцять шостий рік. Перше засідання в цьому двадцять шостому році. Так, дуже приємно бачити вас сьогодні всіх і зразу подякувати начальникам відділів, які сьогодні запрошені, за добру підготовку. Попередньо я переглянув матеріалів сесії і тих питань, що стосуються е, бюджетної сфери. Так. Значить, не бюджетної, фінансової, да? Значить, на сьогоднішній день виноситься, на сьогоднішнє засідання виноситься у нас чотири питання. Перше – про затвердження розпоряджень селищного голови. Друге – про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Про затвердження змін до програми підтримки сімей загиблих, учасників Революції Гідності осіб, які перебували у складі добровольчих формувань. Ну, далі перечитувати не буду, ви маєте перед собою. Про затвердження програми, четверте то є питання, про затвердження програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, захисту прав і свобод громадян на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Такі чотири питання. Е, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти немає. Е, значить, приступаємо до розгляду першого питання про, про затвердження розпоряджень селищного голови. У нас запрошена начальник фінансового відділу Ліда Михайлівна. Е, прошу е, доповісти декілька слів по цьому питанню. Воно не таке об'ємне, але все одно ми проект рішення ми ознайомлені, але все одно два слова.
Проект рішення від дванадцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, селищна рада вирішила затвердити розпорядження селищного голови номер сімдесят два Р від двадцять шостого одинадцятого, двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. В зв'язку з тим, що з закінченням бюджетного періоду у нас потрібно було зменшити бюджетні е, призначення, і, і вже сесія відбулася. Ми згідно розпорядження зменшили бюджетні призначення, і тому тепер дане розпорядження треба затвердити на сесії. А також розпорядження номер один від пе-, від нуль другого нуль першого двадцять шостого року про затвердження розпорядження про виділення коштів. Це означає, що фіна-, начальнику фінансового відділу надано е, право затверджувати розпорядження про фінансування головних розпорядників, е, бюджет, селищного бюджету. Це оці два розпорядження.
Так, так, так. Дякую, зрозуміло. У когось є питання? Немає.
Е, значить, Петро Йосифатович, ваша думка. Підтримайте проект рішення.
Та я думаю, що підтримати.
Підтримати. Ставимо на голосування. Про підтримання проекту рішення з даного питання. Хто за? Дякую. Проти немає. Утримались немає. Виносимо на сесію. Друге питання. Про внесення змін до бюджету е, селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Значить, ми так само із проектом ознайомилися попередньо перед засіданням, так, але все одно, ну, питань фактично не виникає. Ліда Михайлівна, я все одно вас, як завжди, прошу е, декілька слів по, по цьому питанню, що стосується тих змін, які будуть внесені на, на винесені на сесію. Так.
Проект бюджету від дванадцятого нуль першого двадцять шостого року про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на двадцять шостий рік, керуючись Бюджетним кодексом України, статтею двадцять шість сорок три Закону України про місцеве самоврядування, а також враховуючи постанову Кабінету міністрів від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот шістдесят чотири деякі питання розподілу освітньої субвенції на двадцять шостий рік, враховуючи постанову Кабінету міністрів від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот шістдесят три деякі питання використання коштів, передбачених у державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти в частині здійснення доплат педпрацівникам закладів загальної середньої освіти, постанову Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот п'ятдесят три деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять шостий рік та рішення Перегінської селищної ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року номер тисяча сорок два вісімдесят один дві тисячі двадцять п'ять про бюджет Перегінської селищної територіальної громади селищна рада вирішила врахувати в доходах загального фонду бюджету селищної територіальної громади суб-, освітню субвенцію з державного бюджету на виплату заробітної плати педпрацівникам загальної середньої освіти в сумі дев'яносто сім мільйонів триста сорок сім тисяч дев'ятсот гривень. Також врахувати субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі вісім мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі двісті гривень та спрямувати її головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту на доплати педпрацівникам. Субвенцію з державного бюджету Місцевому бюджету на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти в сумі чотири мільйони двісті сорок три тисячі вісімсот гривень та спрямувати йому, її головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти. Друге питання – спрямувати вільний залишок коштів загального фонду, який склався станом на нуль перше нуль перше двадцять шостого року в сумі сто п'ять тисяч гривень головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту на проведення експертизи П К Д нове будівництво укриття на шістсот осіб для Небилівського ліцею Перегінської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області. При цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального бюджету розвитку в сумі сто п'ять тисяч гривень. Внести відповідні зміни у додатки до рішення сесії селищної ради, а також фінансовому відділу внести відповідні зміни до бюджетних призначень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. В зв'язку з тим, що ми е, виготовили проектно-кошторисну документацію на нове будівництво укриття Небилівського ліцею, тепер потрібно проплатити експертизу. І ми з бюджету виділяємо сто п'ять тисяч гривень на проведення експертизи по даному проекту.
Угу. Так, питання було завжди актуальним, то воно і залишилося надалі наразі так, що просимо підтримати, так, і цю пропозицію.
Так.
Е, шановні колеги депутати, у кого є питання? Якщо немає,
Важливо для нашого О Т Г, то треба проголосувати, я вважаю, що.
підтримати проект рішення. Значить, ставимо на голосування. Підтримати даний проект. Ліда Михайлівна чітко нам роз'яснила, пояснила в деталях вже. Значить, не виникає питань, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Проти немає. Утримались немає. Е, пропонується на сесію.
Все обговорили, все зрозуміли.
Підтримали, обговорили, так? Е, наступне питання є третє. Ліда Михайлівна, вам дякую за чітку доповідь, так? І тепер Наталя Пилипюк, начальник <laughs> відділу охорони здоров'я і соціального захисту.
Так.
У вас є питання про внесення змін до програм підтримки сімей загиблих, постраждалих е, учасників Революції Гідності, осіб, які перебували у складі добровольчих формувань. І так далі. Ну,
Так, дивіться, е, шановні члени комісії, вашій увазі я хочу представити внесення змін до програми Е, На цій е, засіданні хочу, е, щоб ми внесли зміни до порядку надання одноразової допомоги у зв'язку із смертю мобілізованого учасника АТО, учасника бойових дій, смерть якого не пов'язана з участю бойових дій, та викласти його в новій редакції. Ми робимо зміни до, на- до даного порядку у зв'язку з тим, що д- там додаємо у е, перелік е, наданих документів е, ще деякі документи, які нам потрібні для того, щоб е, ми могли виплачувати е, оцю е, виплату,
Не виплат.
Допомога.
допомогу, так, оцю допомогу. Робимо тільки е, у самому порядку, додаємо е, документ, що підтверджує родинний зв'язок, і документ, який підтверджує, що особа проживала на території Перегінської е, громади.
Громада.
Так.
Ну, вона не, вона не,
Яка сума?
Е, Сума ця, розмір е, виплати сорок тисяч гривень.
необхідна.
То одноразово?
Це якщо одноразово, так.
Одноразово. Одноразово.
Одноразова виплата.
То я думаю, що треба підтримати.
Так, ми просто тут робимо зміни у е, порядку, додаємо, ну,
Підтримати, пані Наталію, дякую, бо ми відчували вашу допомогу на Запорізькому напрямку завжди активно і, і матеріально, і, і морально, і постійно на зв'язку, і емоційно.
Я емоційно.
Вам дякуємо дуже, що ви стараєтеся.
будь ласка.
Дякуємо.
Завжди раді допомагати.
Дякуємо. А вносити зміни то потрібно, бо так вимагає чинне діюче законодавство. Прошу підтримати даний проект,
Голосуємо.
проект рішення, що стосується цього питання. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Проти немає.
Дякую вам.
Утримались немає. Дякую. Дякуємо, пані Наталія.
Дякую вам.
А тепер четверте питання про затвердження програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, захисту прав і свобод громадян на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Значить, по цьому, по цій програмі, по цій програмі, я так розумію, то вона була минулого року, так?
Так, кожного року у нас така програма діє на території громади.
Ну, ну, і кожного року її, е, я зрозумів, що змін ніяких не вноситься, так? У нас на...
Ми просто нову тепер затверджуємо на двадцять шостий двадцять сьомий рік у зв'язку з тим, що дана програма перед тим була на двадцять п'ятий рік.
Угу. Так, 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 так.
І все, ми затверджуємо, але кошти по мірі надходжень бюджету будемо виділяти.
Тому... Ну, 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 ну.
То що вона собою являє? Ну, скажіть.
Про затвердження програми.
За мене не забуло сто тисяч доларів.
Програми профілактики злочинності і зміцнення правопорядку, захисту прав і свобод громадян.
Забула, ти чого?
Тобто ті, що арештовані, аби по- порядно з ними поліція поводилася і таке інше, так?
Громади на двадцять шостий. <laughs> Ні.
Чи?
Ви е, маєте проект.
Ну, приблизно так, але громадян кожен має своє право на адвоката і на все інше, і на.
Так, так. Ну, ну, деталі побачимо проект.
Добре. Ну, голосуємо.
Значить, е, ставимо, ставимо на голосування.
Івана Іванівна про затвердження програми.
Підтримати про затвердження програми профілактики злочинності правопорядку.
Голосуємо.
Це четверте питання нашого порядку денного. Е, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти немає, утримались немає. Дякую. Е, в принципі, наші чотири питання.
Ще Івана Іванівна.
Іванна Іванівна, у вас є
Ще відділ фінансів.
Ще у нас е, так тепер з, з погодними умовами, що сніг, і нам треба перекинути кошти по транспорту з, е, з
запитання?
Я перепрошую.
березня місяця на січень поставити сто тисяч на послуги.
А це внутрішні, внутрішні такі,
Так, так, перекид внутрішній зробити.
Перекид.
Так, так, так.
внутрішні перекидки.
Добре. Якщо як треба,
Проект
Значить,
Так.
проголосувати.
е, додатково, додатково, е, додатково в,
Так,
різне.
Внесемо зараз проект
внести зміни.
Різне.
рішення.
Так.
внесемо проект рішення.
Ні, проект рішення.
Прошу підтримати, прошу проголосувати.
Так.
Хто за? Дякую. Проти немає.
Все, дякую.
Утрималось немає. Дякую.
Михайло Михайло.
Рішення прийнято.